Семінар практикум для практичних психологів дитсадків обласного центру не випадково відбувся в одному з найкращих дошкільних навчальних закладів – Центрі розвитку дитини номер шістдесят вісім. Колектив цієї установи – справжня згуртована родина, в якій панує взаємоповага і взаєморозуміння. За тридцять років діяльності у закладі сформовано традиції, які слугують надійним підґрунтям для успішного функціонування.
Наш колектив працює над такими основними напрямки, напрямками. Це екологічний, художньо-естетичний, фізкультурно-оздоровчий. Ми маємо спільні ідеї, єдину мету і спільними зусиллями досягаємо її.
Плідну роботу учасників семінару у творчих групах організовували практичні психологи дитячих садків номер двадцять сім, двадцять дев'ять і шістдесят вісім Ірина Степанюк, Ольга Скаковська та Людмила Стрельник. Вони провели цікаві пізнавальні вправи, тренінги, рухливі ігри, присвячені питанням формування та розвитку колективів.
Ми вважаємо, що розвиток, ну, загалом колективів – це є основною, основним, мабуть, завданням взагалі дошкілля, оскільки наші дошкільники, наші діти беруть приклад із загалом із колективу, з дорослих наставників, з вихователів. Вихователі орієнтуються на керівників. Отож, семінар є дуже актуальним і дуже виправданим.
Під час семінару учасники не лише збагатились новим досвідом, а й отримали приємні сюрпризи.
Такого позитиву, який я отримала сьогодні, ну так я достатньо давно не отримувала. От, і подякувати вам окремо за такий підхід неординарний і до такої складної теми. Адже неодноразово сьогодні прозвучала фраза, що колектив, це, особливо жіночий колектив, це не такий простий колектив, як здається на перший погляд.
Такі ж семінари буде проведено у всіх дитячих садках Житомира задля згуртування педагогічних колективів закладів.